Підписник прислав ось такий ось повербанк. Каже, погано держить акумулятор, потрібно перепакувати. Зараз розбираю його, буду дивитися. Тут стоїть три пластини. Повинно бути тридцять тисяч, і на ньому написано тридцять тисяч. Але видно, що одна пластина зовсім не припаяна. Вона зверху лежить просто. Відклеюємо її і будемо дивитися. Дві штуки ось спаяні, припаяні до плати. А одна ось така, без контактів, не припаяна. Зараз її розбираю і покажу, що там. Шок-контент. Звичайний цемент у ній. Китайці взяли, налили цементу, запакували його у вигляд акумулятора, положили в повербанк. Людина прийшла, купляє, о, він важкий, значить, добре, там акумулятори хороші стоять, а там або цемент, або пісок сиплять. Ось так. Зараз викидаю цей весь треш в утилізацію. Ну, я думаю, акумулятор з цементом в утилізацію не потрібно здавати, його можна просто викинути. Ну, можна, в принципі, положити в місто плитки біля дому, кому потрібно. Так що звертайтесь, можете розібрати свій старий повербанк, можливо, там пластина з цементом є. Так що навіть в повербанках зустрічаються будівельні матеріали. Тепер ставлю сюди нормальні двадцять один сімсот баночки. Цей акумулятор. Будуть реальні тридцять тисяч. Ось так. Все збираю, ставлю в корпус. Бо воно все так гарненько підійшло. Якраз шість баночок сюди стало. Зараз його буду тестувати. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.